Під час робочої поїздки керівництво області детально проаналізували дороги Коломийського району, зокрема ремонт дороги обласного значення Лука-Коломия, а саме ділянки П'ядики, Велика Кам'янка. У минулому році це був гвіздецький відрізок, найбільш проблемним. Люди навіть проводили акції протесту та перекривали проїзд, вимагаючи ремонту.
Ми скористалися обласною програмою, дорожньою обласною програмою «Мільйон на район». Ми сюди взяли 300 тисяч, 300 тисяч з районного бюджету. І ми за ці кошти зробили оцей участок. Ви бачите, тут повністю нове, переселили новим асфальтом. А участок Коломия до Кам'янки, до границі з Тлумацьким районом, ми зробили її проїзною, просочення, ямковий ремонт, загальний кошторис 950 тисяч.
Олександр Сич прогнозує, що наступного року з депутатами будуть думати, де і що врізати, аби більшу суму таки сконцентрувати на дороги. Наразі мають 14 мільйонів. Коли роздають їх на райони, бачать, що це мізерні гроші.
Детально аналізувати, в тому числі і на предмет ефективного використання, треба. І кошти концентрувати треба. І це потрібно не одному району, це потрібно всій області, тому що дороги – це життя, дороги – це бізнес. Там, де є дороги, там зразу пожвавлюється життя, там все пожвавлюється.
Завершилась робоча поїздка розширеною нарадою у приміщенні РДА. Олександр Сич висвітлив побачені недоліки і напрямки роботи з їх усунення, а також відзначив і здобутки, висловивши вдячність за ініціативу Коломийської громади. Ольга Гриців, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.